Зараз ми наближаємося до пам'ятного знаку Корюківській трагедії.
Це найбільша каральна акція проти мирного населення у Другій світовій війні.
Так, саме тоді було вчинено просто неймовірний злочин над мирним населенням. Було вбито понад сім тисяч мирних жителів та спалене все місто.
Взагалі ми зараз знаходимося на місці, місці пам'яті, місці сили. На цьому місці був ресторан, і тут було вбито десь пів тисячі людей. Сюди запрошували для перевірки документів, людей розстрілювали, потім все місто спалювалося. Переважно це були літні люди, це жінки, діти. Майже сім тисяч людей вбито у нашому містечку. Саме на цьому місці був споруджений цей пам'ятний знак, знак шани тим людям, які, життя яких забрала війна.